Друзі, вітаю, двадцяте грудня. Прийшли на ділянку з малиною для того, щоб зробити обрізку. Зараз покажу, яким методом ми обрізаємо, а також яким методом можна це зробити набагато швидше. Перший рядок ми вже обрізали. Обрізаємо попри саму землю. Малина ремонтантна. Як бачите, залишаємо мінімум пеньків, обрізаємо попри саму землю. Ось. Найкращий спосіб обрізати ось таку ремонтантну малину, коли немає шпалери, це, звичайно, садовою косаркою або мульчером. Це є просто ідеально і дуже швидко. Також можна обрізати, як ми минулого року робили, за допомогою трімера та спеціальної насадки. А ми будемо обрізати цього року ось таким садовим секатором, сучкорізом, тому що невелика ділянка з малиною, неохота заводити трімер, так що будемо обрізати ось таким методом. Таким трошки зручніше, довше, а зато можна обрізати попри саму землю. Зараз покажемо, як ми це все проводимо. Ось такий метод займає найбільше часу, але якщо не, ніде не поспішати, набагато краще, чим обрізати звичайним секатором. Необхідно було б дуже велику кількість часу провести на колінах, а так великим секатором бух і все. Обрізає зразу по два-три пагона і погнали. Основні правила при обрізці ремонтантної малини — це є обрізка саджанців якомога низько. Як бачите, оці зрізи ми робили цього року, оці зрізи ми робили минулого року за допомогою трімера і насадки. Основне, щоб був зріз акуратний, щоб не був подрібнений пагін і було діло зрізано, і щоб малина була зрізана якомога нижче. Це є основні правила. Ось таким чином високо обрізати не потрібно. Бачите, це минулорічний пагін. Минулого року, бачите, ми обрізали і тримером, де були грубші пагони, чуть розколювало. Трошки це не по технології, має бути акуратний і чистий зріз. Ось так виглядає наша малина. Це є сорт Мапема. Ось бачите, це є зріз минулого року. Тримером скошувалося чуть-чуть вище, сантиметрів чотири-п'ять.
Ось так проводимо скошування малини. Зараз скошуємо дану ділянку, пізніше йдемо на малину, яку висаджували цього року, також обріжемо попри саму землю і все. Пізніше ці пагони приберемо, ділянка буде готова до вегетації на наступний сезон. Пишіть в коментарях, чим ви скошуєте малину, який метод застосовуєте, щоб було швидше. Буде цікаво почитати. До зустрічі.